Вітаю! Час новин на 12-му. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви були в курсі найголовніших подій. І просто зараз основне з життя Волині, а також ми розповімо вам про ситуацію у гарячих точках. Тож спершу коротко про головне у студії з вами Ангеліна Гущина. Наймасованіший ракетний обстріл України. Росіяни випустили близько сотні крилатих ракет. У Луцьку судять переселенця з Лисичанська за підтримку російської агресії. СБУ завела кримінал через прославляння руського міра у Києво-Печерській лаврі. Сьогодні по обіді стався наймасованіший ракетний обстріл енергетичної інфраструктури нашої країни. У повітряних силах України кажуть, що росіяни випустили близько сотні крилатих ракет. Порівняйте, під час першого масивного удару по критичній інфраструктурі України, який стався 10 жовтня, вороги випустили трохи більше 80 ракет. Частину ракет збили наші сили протиповітряної оборони. Ось на відео момент такого збиття. Передусім про ситуацію на Волині. У Ковельському районі ворожа ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури. Слава Богу, обійшлося без потерпілих.
Зараз місто без світла, ми перебуваємо в темряві, але всі аварійні служби комунальних підприємств перебувають у стані готовності. І після відбою тривоги ми почнемо ліквідацію наслідків надзвичайної події, і тоді буде вже більш зрозуміло, яка ситуація. Десь відсотків 40 міста зараз з теплом, тобто за рахунок когенерації в квартирах тепло зберігається.
І Ковель, і Луцьк, і Нововолинськ, і низка інших міст і сіл Волині станом на 19:00 лишаються без електроенергії, води і частково тепла. Просимо запастися усіх необхідним – водою, ліхтариками, павербанками тощо. Ось що каже про ситуацію в місті міський голова Нововолинська.
Я закликаю вас всіх не панікувати. Я працюю в своєму кабінеті на зв'язку з підрозділами, з комунальними службами. Світла і зв'язка зараз немає. Ми очікуємо інформацію на те, коли воно з'явиться. Слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями в Фейсбуці, в Телеграмі. Я буду туди розміщувати актуальну інформацію.
Дісталося і сусіднім Рівненщині і Львівщині. Там теж ракети влучили по об'єктах енергетичної інфраструктури. У багатьох місцях зникло світло і вода, в тому числі у самих Рівному і Львові. У Рівному прямо на вулицях зупинилися тролейбуси, що ускладнили рух.
В місті Рівному є прильот, всі відповідні служби виїхали на місце події. Працюємо. Наразі без жертв.
У Львові мобільні оператори обмежили роботу частини сервісів, щоб заощадити електроенергію. Тимчасово призупинили подачу тепла і гарячої води. Також у Львові постраждала одна людина. Міський голова Садовий розповідає детальніше.
Маємо важко пораненого. Зараз він на операційному столі. Травма дуже важка. Наші комунальні лікарні працюють на дизель-генерації. Електротранспорт стоїть. Також не працює ні ТЕЦ-1, ні ТЕЦ-2, але, слава Богу, ще батареї в людей гарячі. Будемо робити все можливе, щоб відновити життєдіяльність міста. Про закінчення тривоги будуть повідомляти машини з гучномовцями.
Постраждали також енергетичні об'єкти у Житомирі, Харкові, на Вінниччині, Хмельниччині, Сумщині, Полтавщині, Одещині, Кіровоградщині. Всюди у цих регіонах перебої з електроенергією та водою. Особливо дісталося Київщині. У столиці кілька ракет влучили у багатоквартирні житлові будинки. Загинув мінімум один мирний мешканець. Місто та область частково без електропостачання. Також російська ракета влучила в приватний будинок мирних жителів одного з районів Київщини. Зруйнований дах і частина перекриття. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Через масовану ракетну атаку за вказівкою Укренерго енергетики розпочали екстрені відключення світла по всій Україні. На ракетну атаку вже відреагував президент України.
Бажаю здоров'я. 85 ракетних ударів випущено по Україні, по наших містах, в більшості своїй по енергетичній інфраструктурі. Зрозуміло, чого хоче ворог. Він свого не доб'ється. Ще попереду може бути біля 20 ударів. Тож дуже прошу вас всіх, бережіть себе і будьте в укриттях. Деякий час знаю, що удари відключили нашу енергетику в багатьох містах нашої держави. Ми працюємо, все відновимо, все переживемо. Слава Україні! Ви молодці!
У міськрайонному суді Луцька розглядають справу переселенця, якого звинувачують у підтримці збройної агресії Росії. Мешканець Лисичанська Луганської області приїхав на Волинь у березні. У суперечці з місцевими жителями він нібито говорить про громадянську війну на Донбасі, а не російське вторгнення. Як же насправді чоловік ставиться до подій в Україні та що думає про країну-сусідку, дивіться далі.
Микола Шолковий – переселенець з Лисичанська Луганської області. Переїхав до Луцька у березні, відколи Росія розпочала повномасштабну війну. А у суді чоловік опинився через звинувачення у виправданні та заперечення цієї збройної агресії РФ. У розмові з нами чоловік говорить, що на нього звели наклеп.
Як я можу до російської агресії якось погоджуватись положительно? І У мене наоборот негатив повний до них. І то, що на мене наговорять, це для мене очень, очень образливо, так як я півжиття в службі українському народу.
До 24 лютого чоловік працював рятувальником. Розповідає, упродовж 8 років на Сході бачив різне та неодноразово гасив пожежі після влучань ворожих ракет, рятував людей. Тому, певнить, ставлення до Росії у нього категорично негативне.
Я 8 років був ада. Я так скажу вам прямо. Я був і в зоні АТО, і в зоні ООС, я був і на війні, я приїхав звідти.
Утім, у Волинської прокуратури є факти, які підтверджують, що у розмовах з місцевими людьми чоловік говорив по-іншому. До слова, їх розглядатимуть вже на наступному судовому засіданні.
Встановлено, що чоловік, виїхавши на територію Луцького району як внутрішній вимушений переселенець з місць ведення бойових дій, отримавши прихисток і соціальні блага, у розмовах з місцевим населенням заперечував російську агресію у Луганську з 2014 року, переконував у наявності винятково внутрішнього громадянського протистояння політичних опонентів та громадськості.
Микола розповідає, що цей інцидент стався у хостелі, де він проживав весною, але про деталі ситуації відмовився говорити.
Я вважаю, що мене просто дискримінували, то що я приїхав з Східної України. І з деякими місцевими хлопцями от була така суперечка. Ображали в плані це словом, що я сепаратист, просто з того, що я зі Східної України. І не раз чув таке, що питали, чому ми тут, а їхні хлопці, які, ну, з Західної країни, воюють у нас, виходить, вдома.
Чоловік розповідає, що приїхав до Луцька у березні, бо має тут знайомого, і через те, що його нібито звільнили. Його ж частина залишалася у Лисичанську довший час. Нагадаємо, росіяни зайшли в місто 3 липня. Зараз луганські рятувальники дислокуються у Дніпрі.
Я був звільнений і зараз знову працевлаштуватися. В ДСНС сказали, що нема місць поки що.
Зараз чоловік знайшов роботу у місцевому СІЗО, але на час судових процедур відсторонений. У нього є син, який наразі також в Україні з колишньою дружиною. Батьки залишилися в окупації, чи живі вони, чоловік не знає. Із звинуваченнями, які йому інкримінують, не погоджується. До слова, покарання за підтримку агресії РФ – 3 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Тож чим завершиться ця історія, повідомимо вам незабаром. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Володимирська громада у жалобі. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув уродженець села Сусваль Сергій Хомік. 36-річний полковник, командир вертолітної ескадрилії Сергій Хомік до останнього подиху мужньо захищав рідну землю. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою.
СБУ відкрила кримінальне провадження щодо прославляння руського міра у Києво-Печерській лаврі. Йдеться про інцидент, що стався 12 листопада в одному з храмів національного заповідника. Тоді під час богослужіння у храмі співали пісню, у якій звучали тези пропагандистського характеру, що вихваляють руський мір. Наразі триває досудове розслідування по цій справі. В свою чергу, через 2 дні після інциденту прокинувся і настоятель лаври Павло Лебідь. Він опублікував звернення, де підтвердив справжність відео, у якому на службі в отця Захарія співають пісню про пробудження Росії.
Сьогодні буде строга заборона отця Захарія служити літургії, а також звершувати ці молебні. Молебні допомагали багатьом людям, до нього приходять усі, і він приймає всіх без вибору. Ну, але є комусь, напевно, це неприємно.
Волинські митники вилучили кольоровий психотроп, який жінка ховала в сумочці. Це трапилось на посту у Устилуг. Митники виявили у пасажирки вантажівки 8 прозорих зіп-пакетиків із речовинами, схожими на амфетамін. Пакетики з білим, рожевим, жовтим і навіть чорним порошком українка сховала у внутрішньому відділенні своєї сумочки. Нині їх вилучили та передали на експертизу. На Ковельщині зловили узбека-нелегала. 54-річного громадянина Республіки Узбекистан затримали на одному з блокпостів. Як з'ясували міграційники, чоловік не виконав попереднє рішення про примусове повернення до країни походження, чим грубо порушив міграційне законодавство України. Затриманого чоловіка помістили в пункт тимчасового перебування іноземців. Далі його долю вирішуватиме вже суд. Чим приваблива громада для інвесторів? Саме на це питання відповідали ковельські урядники в інвестиційному паспорті громади. Цей документ з усіма важливими подробицями для бізнесменів уже презентували і переглянути його може кожен охочий. Детальніше про те, як це зробити та про які ж переваги громади йдеться у паспорті, дивіться далі. Війна неодмінно завершиться нашою перемогою, а отже, про відбудову економіки треба думати вже, переконані ковельські урядники. Тож плідно над цим працюють і нещодавно презентували інвестиційний паспорт громади.
Ми презентували земельні ділянки, які можна буде використовувати як для промисловості, так і для сільського господарства, для туризму, рекреації, а також будь-яких потреб бізнесу.
За словами міського голови Ігоря Чайки, Ковель має конкурентні переваги перед іншими містами. Серед них зручне географічне розташування, близькість кордону з ЄС, вузька залізнична колія, яку планують реанімувати. Тож влада готова до діалогу з людьми, у яких є конкретні пропозиції та які мають бажання співпрацювати. А щоб усе було прозоро, створили документ з усіма подробицями для потенційних інвесторів.
Це є перелік земельних ділянок, об'єктів нерухомості, приватних, комунальних, державних, які розписані повністю з цільовим призначенням, з технічними характеристиками і з дорожньою картою, яким чином і який саме бізнес там можна збудувати.
У документі показані інвестиційні об'єкти та пропозиції для бізнесменів. Побачити його можна на офіційному сайті міської ради. Там, зокрема, створено розділ «Інвестиційні можливості», де й розміщено сам паспорт та дорожню карту інвестора. До того ж, це документ, який може постійно змінюватися та доповнюватися.
В який можна включити будь-який об'єкт нерухомості або земельну ділянку, і в тому числі, або навіть в першу чергу, приватної власності, щоб збільшувати кількість робочих місць на об'єктах, які там будуть будуватися, щоб збільшувати надходження до бюджету, щоб збільшувати кількість платників податку.
До слова, інвестиційний паспорт Ковельської громади розробляли за допомогою експертів програми «ЮЛІТ з Європою».
Це був такий невеликий інструмент, який допоможе дійсно Ковельській міській раді бути прозорою перед залученням відповідно інвесторів і розуміти той ресурс, яким вона володіє, і вміти грамотно і правильно презентувати.
Інвестиційний паспорт тепер буде візитівкою Ковельської громади для інвесторів з різних куточків України і навіть світу. Саме цей документ демонструватимуть на всеукраїнських та міжнародних форумах, аби залучити до співпраці бізнес. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. У Дубівській громаді посеред білого дня крали пісок з кар'єру. Фермер із Донеччини евакуював 150 кіз на Волинь і буде робити елітні сири. За гроші, зібрані на благодійному футбольному матчі, купили джип для ЗСУ. Вивозили пісок посеред білого дня. На Ковельщині поблизу села Вербка заскочили на гарячому крадіїв. У Дубівській громаді, каже сільський голова Роман Троцюк, це вже давня та наболіла проблема. З ділянок кар'єру масово вивозять пісок і порушників все не вдавалося піймати. Цього разу чоловік вкотре поїхав у Вербку, щоб обстежити територію. І застав там трьох чоловіків, які якраз вантажили пісок на причіп.
Вони якраз насипали, вже майже повна машина була. Я почав зразу 102 набрав. Двоє з лопатами пішли, я їх не затримав, а водій лишився і з машини, машина зафільмована, тут все рівно номера, все є, я сфотографував. Поліція приїхала, я дав свідчення, водій дав свідчення. Далі приїхала слідча група.
Слідство триває. Роман Троцюк сподівається, що цього разу порушників знайдуть і їх таки вдасться притягнути до відповідальності. Жителів громади, в свою чергу, закликає у подібних випадках фіксувати злочин і одразу викликати поліцію. З квітня волинські сапери позмінно працюють на північних і східних рубежах нашої держави, де велися активні бойові дії. Вони знешкоджують боєприпаси і розміновують Чернігівщину та Донеччину. Лише за минулий тиждень сапери з Волині вилучили та знешкодили 16 смертоносних боєприпасів, знайдених поблизу міст Святогірська, Лиман, села Озерне Краматорського району Донецької області. Роботи тривають. Знаний в Україні фермер із Донеччини Сергій Свириденко будує на Волині козячу ферму та завершує облаштовувати сироварню. Коли господарювати в Краматорському районі стало небезпечно, чоловік орендував скотовоз та евакуював 150 кіз у волинське село. Наша знімальна група була в гостях у фермера-переселенця, тож більше про це дивіться далі.
Мань, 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 мань. А, дивись, без жовті.
Так фермер Сергій Свириденко гукає своїх кіз, яких у нього 150. Їх посеред гектарів лугу волинського села ми шукали хвилин зо 20. І кози, і їх господар не місцеві. Вони із донецького села Іванопілля Краматорського району. Там, на Донеччині, Сергій Свириденко мав велику ферму. Вигодовував курей, гусей, качок, понад півсотні свиней. Але найцінніше для нього – кози. Саме вони приносять і хліб, і до хліба. Господарство чоловік завів, коли повернувся з війни. Він ветеран АТО. Коли справа пішла, відкрив сироварню і почав виготовляти елітні сири. Та з початком повномасштабної війни працювати на Донеччині стало небезпечно. Прийняв рішення евакуювати 150 кіз на Волинь. На територію майбутньої ферми без господаря не зайти.
Аделька у нас родом з Соледару. Да. В Соледарі вона народилась.
Це приміщення колишнього колгоспу, що зовсім скоро Сергій Свириденко обладнає під ферму. Нині тут застаємо козенят.
Хтось ходить пастись, хтось не ходить, бо ну що не ходить, бо вони теж не хочуть докупи триматися, поки що такі складнощі. Ну, цапики тут у нас на Великодень підуть, а кізоньки будуть запліднюватися вже в квітні місяці.
У планах фермера розділити цю величезну будівлю на декілька умовних кімнат.
Тут буде приміщення для дойних кіз, тут буде ще роділка для беременних самих, для самих беременних. І потім для малюків будемо розділяти на три секції за віком.
А у цій кімнаті невдовзі стоятиме дійний апарат на 4 кози. Його чоловік купить за грантові кошти. За словами фермера, відсотків 50 грошей, витрачених на бізнес, приносять саме гранти. Тобто фінанси, надані міжнародними донорськими організаціями. От днями чоловік виграв 1 мільйон гривень від програми фінансування «Варто 2.0». Це конкурс, організований Українським ветеранським фондом. На фермі Сергій Свириденко працює не сам, має в штаті доярку. Вона теж із Донеччини.
Але в неї зараз роботи по дойки нема.
Ага.
В неї буде основна робота, коли почнуть катитися кози. Кози молоко не дають же, в них рано закінчився в цьому році молочний період із-за стресу.
А на козячому молоці тримається чи не весь бізнес Сергія Свириденка, тож нині трохи скрутно, каже. Поки кози не дають молока, займається облаштуванням сироварні. Орендував невеличке приміщення в селі Горянівка. Йдемо у святую святих, кладову, де зберігається сир.
Маленька головка – це козині сири, це в основному качота. Качота в нас є в деяких виглядах, тобто вона з різними травами і спеціями, тут на срізах можна побачити.
Це все ще донецькі запаси, виготовлені у сироварні в Іванопіллі.
Ми переробляли десь до 500 літрів молока. Тут на сьогодні день, якщо працювати в дві зміни, ми в принципі теж маємо змогу 400 літрів переробляти. Ось. Але якщо буде попит, ми можемо працювати і в три зміни.
До слова, знаний фермер в Україні не лише своїми сирами. Чоловік виготовляє також сметану, вершкове масло, йогурти та м'ясні вироби. До прикладу, махан.
Бачите, видно, які має бути шматочки, цілі шматочки великі і великі шматочки кінського жиру. Там ще в нас залишилось кінське сало. Ми його заб'ємо на той тиждень з кінським філе. І це в нас називається курхан.
А це бринза. Її пан Сергій виготовив вже тут, на Волині. Поки пригощає нашу знімальну групу своєю продукцією, вмикає старе відео, аби показати свій дім та господарство там, на Донеччині. Як закінчиться війна, каже, назад кіз не повезе, лишить ферму й виробництво тут. А в планах, зізнається, відкрити крафтову сироварню ще й в українському Криму. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Я пропоную цей джипік назвати Тамтамчик. Тамрик.
Ця автівка за декілька годин поїде на підмогу волинській бригаді, що нині воює на Харківщині.
Наші ці автомобілі дуже потрібні, бо зараз вони там виконують важливі дуже задачі, підвозять боєприпаси, евакуація поранених. Дуже потрібні ці автомобілі.
Вдалося придбати автівку завдяки донатам лучан та гостей міста. Нагадаємо, у жовтні в обласному центрі Волині відбувся масштабний благодійний захід. На авангарді ФК «Волинь» у команді з працівниками гіпермаркету «Там-Там» зіграли матч з легендами українського футболу, які представляли ветеранську збірну. На полі були відомі усім Бущан, Федецький, Шевчук, Маркевич, Михалик, Сачко, Селезньов, Ващук та ще багато легендарних футболістів.
По-перше, класна подія, так, і Ці всі справи робляться на хороші речі, так, щоб ми допомогли нашим військовим. Наша була ціль зібрати на автівку, ми зібрали. Звичайно, як то кажуть, максималісти завжди хочеться більше, але тим не менш, дякую тим людям, хто долучився.
Ігри попросили, як що можна автомобіль.
Віктор Кульбачинський каже, ставив за мету зібрати на благодійному матчі 150 тисяч гривень.
Зібрали 160 рівно, там щось 723 копійки. Якраз це вистачило на цей джип, на цей автомобіль. Дуже приємно, що він є. І дійсно хочеться назвати його Тамриком, щоб він працював на наші Збройні сили і допоміг шарашити тих нелюдів, які посягнули на нашу землю.
Автівку пригнали з Литви, попередньо оглянули на СТО та пофарбували.
Я офіційно передаю ці ключі від цього автомобіля 14-й бригаді, представникам.
Дякую.
Дякуємо за їхню службу, дякуємо за їхній героїзм. Ми як могли, так і спрацювали.
Військові кажуть, з машинами на передовій нині проблеми, тому благодійні заходи зі збору коштів на такі дуже в нагоді.
Ну як?
Я надіюся, джип на перемогу буде на Красній площаді їхати.
Дай Боже.
І футболісти, і представники гіпермаркету «Там-там», і військові переконані, лише спільними зусиллями можна наблизити той найбажаніший для кожного українця день – День перемоги.
Працюємо далі, допомагаємо нашим героям, те, що вони роблять з кожним днем, читаєш новини, безпосередньо на зв'язку кожен день з ними і, ну, чесно, гордість. Тому не збавляємо, працюємо далі і наближаємо разом нашу перемогу.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.